Ми проаналізували кожен формат в розрізі по там бренд lift а для кожної цілі, по суті. Якщо ми кажемо за awareness формат, да, тут ми показали цей awareness score, давайте коротко, буквально пару секунд розкажу, як його трактувати. Awareness score, якщо 100%, це означає всі ті параметри, які в нього входять, там ціна, абсолютне зростання, відносне зростання і ще купа параметрів. Якщо буде 100, то це буде означати, що цей формат по всім показникам працює найкраще. І навпаки, якщо буде 0, то цей формат по всім показникам працює найгірше. Відповідно, маючи ту чи іншу ціль, ви можете покращувати свої результати. Як бачимо на цьому слайді, якщо ми кажемо про формати послідовність, non-skip, non-skip в резерві і Demand Gen, вони дають на 51% кращі результати порівняно з усіма іншими. Таким чином, використовуючи ці формати, ви можете просто покращити свою результативність своїх рекламних кампаній. І навпаки, використовуючи, не знаю, Shorts або просто InStream з там скіпом, ви на 30% отримаєте результати гірші, ніж по всім іншим форматам.